За подвиги в роки війни. Пам'ять про них назавжди залишається в серцях багатьох поколінь. В моєму серці, серці є незламна віра в те, що гасло «від перемоги до перемоги» не просто слова. Це своєрідне заклинання, яке вплине на найближче майбутнє, і наші військові повернуться до своїх близьких та рідних з незаперечною перемогою. Віримо і переможемо. Слава Україні!
Важливо, щоб ми пам'ятали про те, що відбувалось всередині минулого століття. Є люди, які це дуже добре пам'ятають. Ми чули сьогодні слова одного з них.
І ми дійсно дожились, ніхто не міг подумати до того часу, коли наші найкращі хлопці, представники дійсно захищають свою землю.
Досвід ваш, який в ті роки, коли ви дали своє життя багато наших дідів, прадідів в роки Великої Вітчизняної війни. Сьогодні хочеться вам низько вклонитися, побажати вам здоров'я, успіхів у всьому. Ми вічно будемо вас пам'ятати.